Із метою дотримання належного температурного режиму у медичних, дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах, житлових будинках, гуртожитках, в адміністративних будівлях підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності та відомчої належності Тростянецької територіальної громади, опалювальний період буде розпочато, якщо протягом 3 діб середня добова температура зовнішнього повітря не перевищуватиме 8 градусів тепла, та у разі, якщо температура повітря у приміщеннях буде нижчою, ніж це передбачено державними санітарними нормами. Таке рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради.
Бажано економити. Слово це стосується там, де не відбуваються якісь заходи, да, будинок культури, наприклад, музична школа, де діти сьогодні онлайн навчаються, там, де немає очного навчання в школах, дитсадках, теж, ну, сенсу опалювати всю будівлю школи немає. Продивіться, ще, ну, може там якийсь час можливо буде потерпіти. В принципі, желательно максимально, скільки можна, зекономити дрова. Бо зараз навіть ті дрова, які у нас заготовлені в сільській місцевості, лежать там десь напилені, до них зараз доїхати фактично неможливо. Там зараз розкисло все, машини застаріють, тому треба максимально поекономити. Школи, тим більше, у нас підуть зараз з понеділка на канікули на тиждень, тому взагалі сенсу немає. Тому, будь ласка, до керівників, до кожного, перед тим, як вмикати, в принципі, давайте просто визначимося, з якого числа там уже кожен з вас, давайте дивіться, коли ви будете брати опалювачів. Але повторю ще раз, там будинки культури, якісь інші потужні об'єкти, сенсу з першого, ну, брати, може, з 1 листопада, подивіться по ситуації.
Також присутні розглянули та ухвалили рішення про звільнення від сплати за проїзд в громадському автомобільному транспорті комунальної власності на території Тростянецької громади школярів та добровольців Тростянецького ДФТГ.
У нас пропозиція на загальних наших маршрутах нашої власності звільнити від оплати за проїзд на транспорті наших дітей. Бо зараз так люди, ну, не в той ситуації фінансової, щоб ще дітям оплачувати 5 гривень за поїздку в школу, туди назад, це, вважайте, скільки це грошей займає з бюджету зразу. Тому пропозиція з 18.10 сьогоднішнього числа встановити безоплатний проїзд у громадському автомобільному транспорті комунальної власності на маршрутах загального користування по території Тростянецької міської громади. Тобто всі маршрути до села, між Тростянцом, селами, в тому числі безплатно теж. Дитина не оплачує.
Ми звільняємо також від плати за проїзд у громадському транспорті членів ДФТГ Тростянець 1.
Дуже часто хлопці просто їздять фізично з конца в конец города, тому давайте визначитися, доцільно чи недоцільно їм сплачувати за пересування по місту на автотранспорті.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.